Такий собі ідеш, ідеш, і тут щось таке чорне. А це морський їжак. Ух ти, ну подивимося, як він виглядає зблизька. Опа. Опа, зараз, зараз, зараз. Треба обережно відчепити. Опа, о, дивіться, як він причіпається за камінь. Опа, дивіться, дивіться. Ого. Він нагрузився, дивіться, я зараз вам тако покажу. О, дивіться, яка краса. Бачите, як виглядає морський їжак? Зараз я його поставлю тут на камінь і ви подивитесь ближче. Дивіться. Дуже багато гострих колючок, треба бути максимально обережним. Але коли є такі їжаки в воді, це означає, що вода ідеально чиста. Кришталево чиста, так як ви бачите, подивіться. Реально вода дуже чистенька. Їжак дуже класний. Подивіться, як він рухає тими голочками. Подивіться, подивіться. Зараз його туди поставимо на цей камінь. Опа. Опа. О. Дивіться, яка краса. Страшно виглядає. А як зараз тако приближу, ви будете бачити, як він рухає тими голочками, дивіться. Дивіться. Так що будьте обережні, люди. Якщо будете на пляжі, дивіться під ноги, бо такі во можуть вам зустрітися їжачки. Ось так то буває.